Книжка «Еківоки» закінчується матеріалом про благодійну організацію «Фонд інвестицій в майбутнє». Це унікальний фонд, унікальна благодійна організація в майбутнє, яку очолює, яку створює вісімдесятишестирічний ювілей сьогоднішній іменинник. Це дещо дивно, але це так. І от фонд був створений шість років тому назад. Але тільки почав розгорнув свою діяльність статутну, почався ковід. І, на жаль, мусили згорнути роботу, тому що зустрічатися не можна було, зустрічатися категорично забороняли. Потім, після ковід, війна почалась, і так прийшлось трошки відкласти. Зараз керівником цього фонду є Коржий Роман разом зі мною. То він відкрив цілий напрямок діяльності Global,
Дрон Академія.
Global, да, Академія.
Дрон Академія.
І він професійно готує е, цих, як їх, да, операторів і пілотів дронів.
Пілотів та операторів Б П Л А.
дронів. Це зараз найбільш актуальна проблема для наших Збройних сил. Де більше дронів, там перемога. Локальна, невелика, але перемога. А головне, що Україна вже майже, майже обігнала е, виробництво цих дронів Російської Федерації, нашого споконвічного ворога. І це ми дуже працюємо на піднесенні, це додає нам сил і ще всяких там нових винаходів. Найбільш досконалі ці дрони це у нас. І е, на сьогоднішній день Роман Корж, Роман Віталійович, е, уже підготував більше п'яти тисяч пілотів і е, операторів. Це величезна сила, якщо врахувати, що вони всі працюють на передовій. І ці, е, ці е, до успіхи, досягнення, які нам передають, то це не без участі цих дронів і операторів, і е, пілотів, яких випускає Роман.